Ви навіть не уявляєте, скільки людей зливають власні кошти, навіть не почавши продавати онлайн. А хтось стартує з мінімальним бюджетом і вже за місяць має перші замовлення. В цьому відео я розповім про те, скільки реально можна заробити онлайн у дві тисячі двадцять п'ятому році. Без прикрас, тільки реальні цифри наших існуючих клієнтів. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І не проблема, якщо у вас поки нуль продажів. Проблема в тому, якщо ви не знаєте, що саме зливає ваш бюджет. І саме в цьому відео ми про це поговоримо. Проте перед початком хочу порекомендувати вам замовити нашу безкоштовну онлайн-консультацію. Так, вона абсолютно безкоштовна і на ній наші спеціалісти можуть детально розібрати ваш бізнес. Так, це буде такий невеличкий безкоштовний міні-аудит, і вже після нього ви вирішите, чи варто вам заходити на наші послуги чи ні. Але все, що буде зроблено до цього, буде абсолютно безкоштовним. А ми поїхали далі. Онлайн-продажі у дві тисячі двадцять п'ятому році зростають як ніколи стрімко. Люди звикли купувати все в один клік. І навіть люди похилого віку вже освоїли маркетплейси. Це означає, що попит є, проте конкуренція також зростає. І почати продавати у дві тисячі двадцять п'ятому році – це стратегічно правильне рішення. Ми бачимо це щодня в нашій роботі. Бізнеси, які почали вчасно, вже зараз нарощують обсяги. А ті, хто вагаються, зазвичай повертаються пізніше, з удвічі більшими витратами. Якщо ви хочете стартувати вже зараз, але не хочете витрачати рік часу на тестування, то зараз саме той час, коли варто зробити перший крок. І перш ніж планувати бюджет, варто визначити, де саме ви хочете продавати. І ось є три основні опції. Власний інтернет-магазин. Ви контролюєте все, від дизайну до аналітики, але відповідальність повна. Треба подбати про трафік, сео, оплату, логістику. Такі платформи, як Хорошоп, Shopify, OpenCart можуть вам в цьому допомогти. Маркетплейси. Пром, Розетка, Etsy, готова аудиторія, високий трафік, але з комісією і жорсткими правилами. Тут важливо вміти правильно оформити карточки товарів і не вилетіти з видачі. Соціальні мережі. Instagram, Facebook, TikTok. Найнижчий поріг входу, але й найменше довіри від клієнтів без належної упаковки.
Ми працюємо з усіма трьома напрямками. Якщо чесно, новачки роблять найбільше помилок саме на цьому етапі, коли неправильно обирають формат або намагаються охопити усе відразу без чіткої стратегії. Тому радимо одразу проаналізувати нішу і обрати формат під неї, інакше можна втратити не лише гроші, але й мотивацію. До речі, в цьому випадку нагадую про можливість скористатися нашою безкоштовною консультацією, де наші спеціалісти допоможуть вам з вибором ніші. Тепер переходимо до основного. Скільки потрібно грошей, щоб стартувати? Ми поділимо витрати на категорії. Деякі з них основні, а деякі залежать від форматів продажу. Перше, що вам слід зробити, це оформити ФОПа. Так, тут потрібно мінімум тисячу гривень, ну і щомісячні витрати. ТОВ буде складніше, більше бюрократії та дорожче, тому новачки найчастіше обирають ФОПа.
Створення магазину або вибір платформи. Власний сайт на Хорошопі чи Shopify від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень, в залежності від складності та дизайну. Маркетплейси Prom, спеціальна пропозиція у дві тисячі двадцять п'ятому році від тринадцяти тисяч шістсот гривень за рік, плюс дев'ять тисяч гривень бажано мати на балансі. Etsy нуль двадцять доларів за кожен лістинг, плюс п'ятдесят відсотків комісії на рекламу, плюс платіжні збори. Розетка, передоплата за підключення, плюс комісія за категорією від п'яти до двадцяти п'яти відсотків. Реклама. Без цього зараз нікуди. Це Google Ads, Instagram, ProSale, TikTok. Мінімальний бюджет тестовий – це в середньому п'ять тисяч гривень. Що стосується сео та контенту, це якщо ви хочете стабільно зростати, ще плюс три-десять тисяч гривень. Фото, тексти та банери. Якщо ви хочете продавати, то вам потрібно зробити привабливі фото вашого товару. Це від ста до п'ятисот гривень за одне фото. Ну і також описи. Не потрібно їх копіпастити, інакше не буде ранжування. Логістика та доставка. Доставку зазвичай оплачує покупець, проте упаковка – це вже за вами. Зазвичай плюсуйте від тисячі гривень до бюджету. Ми часто підключаємося саме на цьому етапі, коли вже витрачено двадцять-тридцять тисяч гривень, але продажів нуль. І тут питання не в тому, скільки ви витратили, а в тому, як ви це зробили. Починати з мінімального бюджету – це база, але є речі, на яких економити не варто, якщо ви хочете продажі, а не просто гарно оформлений аккаунт чи сайт. І перше – це аналітика, оскільки без неї ви як сліпе кошенята. Витрачаєте тисячі гривень на рекламу, але не знаєте, що саме приносить гроші, а де саме ви їх зливаєте. Друге – це оформлення товарів та вітрини. Ну, це буквально ваше обличчя. Недосконалий заголовок або каряво написаний опис, і ви вже вилітаєте з каталогу, або просто вас не обирають. Далі це комунікація з клієнтами. Ніхто не хоче писати туди, де їм відповідають через півдня або сухо. Ми часто підключаємося до магазинів, де все зроблено ніби правильно, але просідає сам, саме комунікація. І там витрати не в рекламі, а в людському факторі. Почати продавати у дві тисячі двадцять п'ятому році реально, але варто зробити усе правильно вже зі старту. І тут у вас є три шляхи. Перший – почати це все робити самостійно. Так, це буде довше, повільніше, і є висока ймовірність того, що ви зробите якусь банальну помилку, про яку ви навіть не знали, і на цьому злиєте весь свій бюджет. Таке також може статися. Друге – це почати працювати з фрілансерами. Це буде набагато дешевше, але й процес буде несистематичний. І третє – це почати співпрацю з тими, хто вже запускав такі магазини під ключ і робив це просто з шаленим оборотом та прибутком. І так, тут я хочу наголосити про нашу агенцію. Ви можете самостійно в цьому ствердитися, Перейшовши в опис, там є посилання на наш сайт, заходьте в категорію е, кейси і е, можете обрати кейс по своїй ніші і подивитися, як ми його просували. Це все реально, це все підтверджено, тому welcome. Ну і тут хочу вкотре нагадати про безкоштовну консультацію. На ній ви вже отримаєте певну вигоду для свого бізнесу. Так, нехай вона буде і невелика, але це вже буде таким стартом для вас. Тому в опис або ось тут за посиланням. А я дякую всім тим, хто додивився це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписатися на цей канал. Нам буде дуже приємно. До зустрічі!